Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Stumble Guys. Моя ціль підняти трошки рейтингу, тому що в мене тільки дерево 3. Зараз нам шукає матч. Щось якось гравців взагалі немає. О, ось, до речі, знайшло матч. Так, шукає мапу. Ох, це моя неулюблена, але я тут вмію так нормально. Ай! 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 Куди я падаю? О, а ось я вже і програв. Я 11 місце. Ну, виходить, що треба шукати матч ранковий і питатись підняти на якусь бронзу, якщо. Ну, на наступний рейтинг. Ох, це, до речі, якась нова мапа. А, точно, це схоже на оту мапу, в якій їдять машини, тільки це тут машини по-іншому виглядають. Ай! Капець, там зовсім трошки б. Ого, нуль рейтингу. От би б зараз знайшло якийсь лаваленд, то тоді би було б гарно. О, це, до речі, теж непогано. Блок Деш. Тут можна так достатньо довго триматися. Но хтось вже програв.
Ви, до речі, помітили, вже 8 людей програло. Ви, до речі, бачили, як я два рази підряд зміг пролетіти? Не зачепитись не за одну. Вже в мене майже ця медалька. До речі, якось достатньо швидко знайшла матч. О, знову ця мапа. А як я провалився? Ай-яй-яй! Ого! А хто мене так скинув? І як я не можу зрозуміти? Ой, а ось ми і програли. Ну, як я зрозумів, що ми на п'ятому місці. А ні, ми на шостому. О, ось нарешті в нас бронза. Ох, наступне буде срібло. Для нього, до речі, можна так достатньо нормально попрацювати. О. Так, зараз нам шукає матч. Знову цей. Ну, знову ця мапа. Скільки можна? Ай! До речі, вже 3 людини програло. Ви бачили, як я там майже не впав?
Це капець. О, ми виграли. Це, до речі, було якось достатньо легко. Ого, нам дали 100 рейтингу. У нас вже бронза друга скоро буде. Мені, до речі, дуже подобається пісня в Stumble Guys. Вона така весела. Ого. Я там майже програв. Це тільки що було опасно. Ай! Фух! Ви бачили, як я тільки що чуть не впав? Ай! Ого, ви бачили? Я тут просто був міліметр до програшу. Є, я виграв. Вже другий раз. За сьогодні ми виграваємо. Я думаю, що на цьому можна закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.